Прикраси, печиво, тістечка, а також інші смаколики продають студенти Полтавського педуніверситету в одному з корпусів закладу.
Я продаю печиво. Це печиво на вершковому маслі з шоколадною крихкою. Тут в упакуванні 5 штучок. Продаю по 35 гривень. Та також продаю тістечка кейпопси. Це таке тістечко в шоколаді та з такою новорічною присипкою. Печиво робила я, а це моя подруга Аріна. Вона з третього курсу навчається на математика.
Прийшли з дітками, дізнались від декана факультету, то есть купили такі речі дуже гарні. Це дуже потрібна справа на сьогодення.
Ця новорічна толока благодійна, розповідає Анна Ковальчук.
Захід для містян, для всіх охочих, які можуть долучитися, під назвою "Новорічна толока", де будуть відбуватися лекційки, де будуть відбуватися різні майстер-класи, а також відбувається на першому поверсі першого навчального корпусу у нас благодійний ярмарок. 40% коштів буде передано з усього ярмарка на закупівлю теплих речей для Збройних сил України, а саме 116-ї бригади ЗСУ.
Під час толоки також влаштували вертеп у виконанні студентів різних університетів. Організували цей проєкт під назвою «Різдво разом» в Українському католицькому університеті, говорить Олеся Біронт.
Ми приїхали сюди для того, щоб поділитися такою автентичною традицією, як вертеп, і показати людям її в нашому виконанні, в тому, як ми це бачимо. Ми поставили цей вертеп буквально за 2 дні. Дуже, дуже багато тренувалися, співали, колядували. І ми вже більше 10 років їздимо різними містами України і вертепуємо.
Я конкретно з Луцька приїхав і разом з братством УКУ і разом з вертепом «Разом» ми тут показували в Полтаві вертеп в дуже багатьох різних місцях. Дуже приємно, насправді нас дуже радо зустрічали в всіх місцях і дуже радо нас вітали, всі дуже раді були бачити вертеп. Всі люди дуже мило відгукувалися. Хтось, можливо, не знав, як відповідати, там Христос народився, але ми всіх навчили, славімо Його.
Як розповіла Анна Ковальчук, під час благодійної толоки зібрали 8345 гривень. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.